Слово як зерно. У слові є життя, як у зерні є життя. Сам Jesus говорить за ту притчу, що якщо ви не зрозумієте притчі про сіяча, ви не можете зрозуміти, як діє Царство Боже. Як ти не зрозумів, що таке благодать, то як ти можеш скерувати це зерно в це життя? Не скеруєш. Незнання, а що? Від незнання гине народ мій. У нас багато запитань нараз до Бога. В кожного з нас є запитання. І не раз ті питання стосуються того, що так, ми молимося, але часом не бачимо відповіді. Які перешкоди у цьому? Чому? Не раз чую, хтось каже, ну а що, якби Господь хотів би, то він би раз і все би зробив би. Це не згідно істини, не згідно Слова Божого. Для нас, новозавітніх, для нового творіння, звичайно, ми вже з вами розбираємо багато, йдемо у цьому, йдемо, розбираючи благодать, що ми отримали у благодаті. Ми вже знаємо, що благодать є в нас, і сьогодні це слово, перше послання до Коринтян 15:10, апостол Павло, ще раз зачитаю, щоб ми переконалися в тому. Та благодаттю Божою я те, що є. І ми є благодаттю Божою те, що є. Ми є нове творіння. І благодать Його, що в мені, недаремна була. І благодать Його, що в мені. Благодать де є у нас. Чому? Тому що Христос в нас. А благодать звідки йде? З Христа. Тому і благодать є в нас. Але я працював більше всіх їх, правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Отож, благодать Божа, яка є в нас, вона працює. Через ту благодать ми маємо уже відповідь на багато наших молитов. То, що несе благодать, Господь вже через Jesus Христа нам дав відповідь у дух. Хочу зараз ось як звернути нашу увагу. Бог, Він той самий, Він не міняється.
Що в Старому Завіті, що в Новому Завіті. Бог той самий. Перешкоди щодо того, щоб ми отримали відповідь від Бога, були як в Старому Завіті, так само вони є і в Новому Завіті у нас. В Старому Завіті дуже ілюструє це та історія, яка відбулася з пророком Даниїлом, який молився. І якщо ви читали, це Даниїла 10 розділ, там з 12 вірша, я вам зараз дещо прочитаю. Як Даниїл молився декілька раз. Перший раз він отримав відповідь зразу же, а другий раз він молиться, а відповіді нема, нема, нема. Аж на 21-й день він отримує відповідь. Зачитаю це. Даниїла, 10 розділ, 12-13 вірші. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, це вже коли Даниїл зустрічається з ангелом. Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої. І я прийшов ради твоїх слів. Ангел розмовляє вже з Даниїлом. Що в даному вірші ми говоримо? Від першого дня, значить, зразу Господь дає відповідь. Бог дає відповідь одразу. Це є закон. Для нас це є благодать. Відразу. Так було в Старому Завіті, тим більше це є і в Новому Завіті. І далі. І я прийшов ради твоїх слів. І далі. Але князь Перського царства, це демонічні сили, стояв проти мене 21 день. І ось Михаїл, архангел Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені. Були перешкоди, які демонічні, які потрібно було подолати. І для того, щоб подолати, прийшов на допомогу ще архангел Михаїл, який вів боротьбу. І подолав. Відповідь все-таки до Даниїла прийшла. Зараз переносимося до нас, новозавітніх, нового творіння. І так, ми нове творіння. Ми вже знаємо, але хочу вам сьогодні ще і ще, ще і ще раз, тому що це є То без чого дуже важко зрозуміти, звідки ми нове творіння і що в нас нового сталося. Ще раз, ми складаємося дух, душа і тіло. Коли ми народжуємося згори, Дух Христа у нас. І так, Дух Христа. Дух Христа. Що таке Дух Христа? Сам Jesus говорить, Івана 6,63. Слова, які я говорив вам, це говорить Jesus, слова, які я говорив вам, є дух і життя. Значить, маємо слова Jesus, дух, і маємо життя, дух. Життя я напишу вам ще сьогодні. І слова, і життя. Все це тут я хочу наголосити. Зараз ви... Далі в нас є душа, це наше мислення, наш розум, наші емоції. Розум, пишу, наше мислення, отут відбувається все. Ну і тіло, само собою. Багато зараз ми говоримо, чомусь часом зцілятися стає важко. Якісь затримки, якісь перешкоди. Ось, бачите, перешкоди. Що, чому відбувається? Зараз буду вам пояснювати по малюнках. Jesus, навчаючи своїх учнів, розказує притчі. І одна з притч – притча про сіяча. Він говорить, порівнюючи слово як зерно. Більш детальніше ми говорили про ту притчу на школі, тому я пропоную далі і далі всіх направляю. Зверніться до школи «Істина», щоб ще раз перейти це. Але сьогодні я продовжую. Отож, слово як зерно. У слові є життя, як у зерні є життя. Захворіли. Важко зцілитися. Не можу сам. Щось, якісь перешкоди, так? Я іду до чоловіка Божого, бо мені що потрібно? Все відбувається, як у притчі. Без зерна, без слова нічого не відбудеться. Сам Jesus говорить за ту притчу, що якщо ви не зрозумієте притчі про сіяча, ви не можете зрозуміти, як діє Царство Боже. Тому це така головна притча. Все ми отримуємо по слову. І от мені стоїть питання. Мені треба йти до когось помолитися, щоб хтось за мене помолився. До кого ти підеш?
Думаю, багато віруючих зі знаннями. Багато. Багато віруючих, що цитують слово, знають слово. Багато. Але що мені потрібно? Сьогодні говорилося про це. Мені потрібно слово. Дивіться, слово можна взяти з душі, з розуму. Но там чого нема? Життя. Мені потрібно, щоб воно було життєдійне. Слово, яке в силі, як зерно. В малесенькому зерні закладено життя. Де це слово знаходиться? В дусі. Тут. До кого я піду? Господь каже, дивіться по плодам. Мені тяжко визначити. Я можу слухати, людина гарно говорить все, але я маю дивитися на плоди. Плоди мені підкажуть, чи це слово йде з духа, чи це просто знання. Дивіться на плоди. Ви будете бачити, чи слово буде дієве, чи благодать що робить? Працює через ту людину Божу, чи не працює. Дивіться, в нас є очі. Ми маємо плоди, вони є явні, вони в фізичному світі. Мені не треба включати духовні очі. Я можу дивитися, я можу слухати. Свідчення для того і існують. Ось свідчення має силу. Чому? Тому що я почула свідчення. Ага, я бачу плоди. Добре, слово діє. Мені потрібно таке слово. Тому якісне зерно має бути. А зараз вам покажу на прикладі. Так, <laughs> грядки землі. Так, ось маємо земля, ну, отак припустимо, так? І посадили ми насіння, та, ну, моркву посадили, так? От посадили моркву, де хай буде отут. Посіяли, правильно говорити. Посіяли моркву, так? А далі мені принесли ще якесь насіння, але це насіння імітація. Воно таке самісіньке, як це справжнє насіння, але просто імітація, просто зробили подібне насіння. Там нема. І я беру це насіння і засипаю ще. Що відбувається? Тут життя немає, тому що це імітація насіння. Це, можна чітко сказати, сміття. Це сміття. Там життя немає. І я взяла і присипала.
Присипала. Дуже часто так відбувається з нами. Дуже часто. Ви знаєте, от не раз дійсно ми зараз почали говорити про інтернет, про молитовні групи. Моляться, моліться там за того, того. І, ну, чи всі моляться з духа? Ви переконалися в цьому, що та молитовна група, там скільки людей містить, що вона з духа, що вони беруть <laughs> слово звідси? Що відбувається? А потім дії нема, дії нема, дії нема. Та чим більше присипете, попробуй, добре, що якщо ще в тебе ґрунт м'який, що значить ґрунт м'який? Коли він буде м'який? Коли поливаємо його водою. Що таке вода? Це присутність Духа Святого, діє Дух Святий, там, де діє благодать, там Дух Святий це все зрощує. Тоді ґрунт м'який ще. Слава Богу, якщо в тебе ґрунт м'який, що якось ще довший період часу, і там морквочка, то насіння десь проросте. Ну якщо закам'яніло, якщо ти не знаходишся там, де благодать працює, чим зрощувати тебе? Чим ґрунт твій пом'якшувати? Це от фізичний світ, так? Но це саме відбувається в духовному світі. Це саме відбувається. Тому моліться, ідіть за молитвами, щоб молилися. Но дивіться на плоди. Чи слово йде з духа, чи це просто знання? Це велике значення. Тому що слово, якщо це слово з духа, в ньому є життя. Воно буде діяти. Тепер далі. Наступний такий малюнок. Прийшла людина на молитву. Ще намалюю так знову. Дуже мені зручно з тими кружочками. Припустимо, хворий. Хвороба рак. Напишу, бо дуже багато зараз ми з тим стикуємося. Ну, тут пишу душа, це тіло, так? Тіло. От в тілі сидить. Далі душа. Так, ну я хочу написати тут слово мислення. Мислення ваше, мислення, розум, мислення. І, звичайно, дух Христа. Я напишу життя. Життя. Так сказав Jesus. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. І ось, прийшов хворий на молитву. Поклали руки на тіло, сказали слово.
Пишу з великої букви. З духа. Слово. Сказали. Що відбувається? Досить часто тіло, яке отримало слово з духа, починає реагувати. Є різні такі прояви. Не раз ви бачили, є рвоти, є різне, щось, чи тепло людина чує, чи гаряч. Для того, щоб укріпитися в вірі, є прояви, переважно є прояви в тілі. Це можна спостерігати, ми це дуже багато бачимо це. Відбувається. Що відбувається далі? Кожне зернятко має що зробити? Пустити корінь. Щоб виросло і дало плід, зернятко має пророститися, пустити корінь. Ще намалюю вам тут зразу круків, щоб ви знали, що вони є і будуть, бо так написано. Круки, які вони проявляються в різних видах, які хочуть вкрасти це зерно, швидко вкрасти, щоб воно не встигло прорости і пустити корінь. Але подивіться далі, щоби це слово пустило корінь, потрібно пройти шлях в життя. Ось тут, ось звідси, як воно буде пустить корінь, от звідси воно вже буде черпати і далі проросте, і все це відбудеться. Но ось тут є оті перешкоди. Чому я сьогодні прочитала Даниїла, що були перешкоди? Були і є. І ось та перешкода. Бачите, де вона? Ось мислення. Ось та перешкода наша. От у тому мисленні, оце є перешкода для новозавітніх християн. Тому що ми в порівнянні з Даниїлом, ми маємо вже тепер і силу, і владу. Якби Даниїл в той час мав владу, то він би помолився, наказав, зв'язав, і він би зразу мав відповідь. Ми це тепер маємо. Но в нас є інші перешкоди. І ці перешкоди містяться ось тут. І я назвала, я роздумувала над тим, думаю, Господі, як щоб це слово... Ви бачите, от в даному випадку, хто відповідальний тепер? Слово посіяно. Хто відповідальний тепер за те, щоб це слово пустило корінь? Хто? Сам хворий стає, так, відповідальний за це.
Господь нам дав силу і владу, так і амінь, но дав нам і відповідальність. Дивіться, Новий Завіт перенасичений. Ми маємо то робити, то робити, роби то, зціляй, воскрешай. Скільки нам завдань дано новозамітнім. Це наша відповідальність. Але для того, щоб ми виконували ці завдання, Господь дав нам свого Духа. Сам поселився в нас, щоб виконувати це. Але відповідальність беремо ми. Відповідальність є на цій людині. Він має через своє мислення. Ви знаєте, я це мислення от розмірковувала, думаю, як би його порівняти. Ну, мені прийшло слово «навігатор». Не знаю, <laughs> хто в автомобілі, от дивлюся, як добре він нам показує, куди їхати, як іти, і ми попадаємо в ціль, куди нам потрібно. Так от, це мислення наше, якщо це буде мислення Христа, згідно слова, обов'язково воно дасть дорогу, відкриє сюди. Но якщо в нашому мисленні різні сумніви, неправильне вчення, ми не знаємо благодаті, то як ти сюди попадеш, як ти не знаєш благодаті? Як ти не зрозумів, що таке благодать, то як ти можеш скерувати це зерно в це життя? Не скеруєш. Незнання, а що? Від незнання гине народ мій. Так от, якщо тобі не заклали правильну віру в Євангелію благодаті, то і виходить, від незнання гине народ мій. І ось прийшло, так, почалися дії, прийшло в твоє мислення, і вже все, і вже тут, та що ви, ну, різні, не буду зараз оголошувати, самі знаєте, які думки приходять, знаєте, як відкидається та благодать, ох, як її не люблять, а релігія особливо не любить благодать. Ну, не то слово, вона ненавидить благодать. <laughs> Тому будете гонимі всі, хто благодать проповідує. Це нормально. Так що в тому не переживаємо. Так от, дивіться, далі собі розмірковую. Даниїл. Господі, Архангел Михаїл прийшов, щоби перемогти ті всі демонічні сили. Але все-таки відповідь, що Отець приготовив, поступила.
до адресанта. Так само і в нас. Тільки в нас же не Архангел Михаїл. А хто у нас? Христос. Ми маємо безпосередньо Христа, який живе у нас. Він живе. І якщо я буду тільки на нього дивитись, якщо я буду думати як Христос, а Він свої всі думки написав в Євангелії, всі думки, Він нічого від нас не скрив, все написано там. Якщо я не відхилюся від того, то мій навігатор, розум Христа, приведе це зерно в ціль, отут буде його корінь, а вже як є корінь, і він має звідки черпати, то будьте певні, ви скоро побачите плід. Тому що тут сила, яка воскресила Jesus з мертвих. Що може зрівнятися? Чи є якась більша сила? Не існує. Тому, новозавітні, Христос у нас, сила в нас. Перешкоду подолати можна. Тим більше я все як дивлюся, думаю, завтра ми будемо говорити, яка ще перешкода в тому мисленні, вона називається невірство. Ми завтра будемо про неї говорити, виявляти того ворога і будемо з ним воювати конкретно. Але це знаходиться, ваша перешкода, вона є фізична, між іншим. Фізична. Тіло і душа – це фізичне. Ми можемо це відчувати, бачите. Так що не такий великий ворог, як його нам малюють. Все можливо. З Богом все можливо. І все можливо подолати. Я благословляю кожного з нас, і себе також, бо кажуть, і себе благословляйте, і себе також, щоб ці перешкоди ми могли швидко долати во ім'я Jesus Христа. Амінь.